Якщо ми говоримо про те, як же врегулювати цей конфлікт, ну насправді конфлікт такий, як на Балканах, врегульовується дуже важко. Це роки, і це роки роботи. Є принцип примирення, коли зі сторонами починають працювати і проговорювати, які ж речі їх найбільше турбують. Взагалі там в конфліктології розглядають такий собі айсберг. Все, що ми бачимо зверху, це вже наслідки основної проблеми. Основна проблема – це те, що глибоко під водою, і ми цього не бачимо. От так само з косовськими сербами і албанцями. Це причина, чому вони так не можуть порозумітися. Це їхні конфлікти, які віками існували. Вони вбивали одне одного протягом століть. І це залишається з ними. Потім відбулися чистки етнічні, які провів Милошевич, а потім відбувся такий нечесний поділ фактично. Тобто Косово, будучи етнічно сербською чи територією, і там є докази того, що є монастирі сербські, воно фактично стало незалежним і стало державою косовських албанців. І для сербів це велика втрата їхньої території. Як тут вирішити? Насправді, один з варіантів – це ця ж автономія, або, можливо, це буде питання в майбутньому розглядати, щоб частину там, де проживають серби, напевно, від'єднати від Косово і приєднати до Сербії. Можливо, це і буде найтакий простіший варіант для того, щоб врегулювати цей конфлікт.